Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу тренування для преса і сідниць. Ця практика приведе в тонус цільові ділянки тіла та покращить витривалість. Приєднуйтесь до тренування, перед початком поставте лайк та підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. Сьогодні наше тренування ми починаємо з положення лежачи на животі в позі сфінкса. Лікті у нас чітко під плечима, долоні притискаємо до підлоги. На вдиху ми наче стягуємо на себе мат, ми тягнемося за підборіддям, довга-довга шия, з видихом підборіддя притискаємо до грудної клітини перед пліччями. Ми починаємо виштовхувати себе в грудну клітину, животом у поперек і скругляємося. Тут це буде видих. На вдиху ми все контролюємо нашим пресом, розкладаємо хребет за хребцем вдих. З видихом підборіддя до грудної клітини, виштовхуємо себе спочатку в плечі, грудну клітину, підключаємо добре-добре прес і максимально скругляємося в попереку, куприк тягнеться до колін. Вдих, також само пресом ми себе розкручуємо. Акцент на роботу м'язів живота. Все в живіт. Видих. І вдих себе розкручуємо. Вже тут, на третьому повторенні, ви маєте відчувати м'язи кору. Ще таких давайте зробимо три. Видих. І вдих обережно попереком, сегмент за сегментом ми себе розкладаємо. Видих. Підборіддя до грудної клітини. Відштовхуємо себе перед пліччями, скругляємо грудну, поперек. І з видихом сильний потужний прес вас розкладає на килимок. Ще два. Видих. І вдих розкладаємо. Останній. Якщо ви робите все правильно, то прес вже має навіть трохи палати. І з видихом обережно себе розкладаємо. Добре. Тут долоні по центру ваших грудей, активні стопи, коліна на підлозі. З видихом, поштовхом виштовхуємо себе наверх, видих. Підтягаємо трохи ближче коліна. Вдих, активні стопи. З видихом виходимо в гірку. Я трохи перейду на центр килимка, щоб вам було все видно. На вдиху права стопа вверх, максимально дотягнули себе. З видихом переходимо в планку. Праве стегно якомога ближче пресом підтягуємо до підборіддя. Це буде видих. Вдих, опускаємо праве коліно до підлоги.
Видих, вдих, стопа ліва вверх, опускаємо грудну клітину донизу. З видихом поштовх наверх, задня стопа на підлогу, з видихом коліна до грудей, вдих, гірка. Таких повторимо ще 4 в динаміці. Видих, стегно до грудної клітини. Вдих, опускаємо. Видих наверх, вдих донизу, з видихом поштовх. Вдих опускаємо, видих, коліна до грудної клітини. Вдих, гірка, стопа наверх. Знову видих до підборіддя. Опускаємо вдих. Видих наверх. Вдих, опускаємось донизу. Видих, виштовхуємо, вдих, опускаємо стопу, видих, підтягуємо коліно. Вдих, права стопа вверх. І останній раз. Видих. Опускаємо коліно, вдих. Видих наверх. Вдих вниз, видих, поштовх. Вдих, опускаємо стопу, видих, коліно, вдих, права стопа доверху. 10 поштовхів стопою вверх, стопа на себе. 10, 9, 8, та закрити 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо вашу праву стопу. Підтягнута фігура з'являється, коли ми зменшуємо відсоток жиру в організмі і зміцнюємо м'язи. Для цього важливо споживати норму білка. Екстракомплекс протеїн – це оптимальне поєднання трьох видів білку для забезпечення потреб організму. Він швидко починає діяти та забезпечує організм амінокислотами протягом тривалого часу. Завдяки цьому допомагає закріпити результат тренувань, довго підтримує ситість і зменшує потяг до перекусів. За промокодом FITGUIDE ви можете придбати екстракомплекс протеїн зі знижкою 15%. Посилання в описі. Ліва стопа вверх, носок відтягнутий. Видих, коліно до грудної клітини. Вдих, опускаємо коліно. Видих. Вдих, стопа вверх, грудна клітина вниз. Видих, поштовх наверх. Вдих, стопа вниз. Видих, підштовхуємо до себе коліно. Вдих наверх. Видих. Планка. Вдих, опускаємо. Видих, стопа вверх. Вдих, грудна клітина донизу. Видих, поштовх. Вдих, опускаємо стопу. Видих, коліно підтягуємо в планку. Вдих наверх. Знову видих. Вдих, опустили. Видих, стопа вверх. Вдих, опускаємось. Видих, поштовх. Опускаємо стопу, вдих, видих. Коліно до грудної клітини. Вдих. І останній раз. Планка. Видих. Працюємо пресом. Опускаємо коліно. Вдих, опускаємось донизу. Видих, поштовх. Вдих, опускаємо стопу. Видих. Підбираємо коліно.
Вдих, гірка, стопа на себе 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишилися в гірці на 5. Коліна можна прозігнути максимально, витягнули собі шию, розслабили плечі. 2. Глибокий вдих, глибокий видих. Підходимо стопами до долони. Стопи разом. Відводимо таз назад, підтягуємо м'язи живота, поперек максимально прямий, розкрита грудна клітина, сильні м'язи стегон, стопою ми відштовхуємося від підлоги. Догори долоні у діагональ, вдих. З видихом опускаємо долоні донизу, видих. Вдих. Видих донизу. Можна напівзігнуті коліна тримати. Вдих, таз якомога нижче і далі. Видих. Вдих, наче ви сідаєте на стілець. Видих. Ще 4 вдих. 4 видих. Ще 3. Видих. 2. Видих. Останній тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Долоні через сторони. Обіймаємо передпліччя і стягуємо все донизу. Добре, опускаємо знову наші долоні. Ми йдемо з вами в положення коліна, долоні. Ваша ліва стопа активна. Праве коліно згинаємо і притискаємо його до лівого стопа, відтягнута. Що ми робимо? Ми на вдосі йдемо знов у гірку. Праву стопу тягнемо якомога далі. Це буде ваш вдих. З видихом опускаємося на коліно ліве, опускаємося на ліве передпліччя. З видихом по колу опускаємо ногу в сторону. Вдих, по колу повертаємось назад. Ми залишаємо ногу у підвішеному стані і знову виходимо на рівні руки прямі і на вдосі виходимо в гірку. І працюємо в динаміці 6 разів. А вдих, з видихом опустились. Вдих на передпліччя, видих в сторону, вдих назад, видих, вдих. Знову вперед, опустилися в сторону, назад, на повну долоню. Вдих гірка, видих вниз, вдих передпліччя, видих в сторону. Назад, ще трошки, ще три. Наверх, вниз, на передпліччя, в сторону, назад і наверх. Видих, вдих, З видихом в сторону, назад, наверх. Вдих. З видихом опустилися. Вдих передпліччя в сторону, назад. І останній раз ще трошки потримайте на передпліччя. В сторону, назад. І тут 10 пружинок. 10, 9, стопа на себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І якомога далі потягніться вашою стопою, долоні під чоло. І тримаємо 4, 3, 2, останній. Добре, підіймаємось наверх. І робимо все те саме на іншу сторону. Я повернусь до вас. Добре. Наша робоча ліва нога, права у нас активна стопа. Підіймаємо, притискаємо коліно до коліна. Вдих, гірка. Видих, опускаємось, вдих передпліччя. З видихом в сторону. Назад. Видих. Вдих, гірка. Знов коліно. Передпліччя. В сторону. Назад. Ще 5. Вдих. З видихом опустились. На передпліччя. Велике коло в сторону. Назад. Ще 4. Вдих. На передпліччя. В сторону. Назад. Ще 3. Гірка. Якомога вище тримайте ногу, не опускайте. Ще трошки. У нас залишилось ще 2 рази. З видихом в сторону. Назад. І останній. На коліно, на передпліччя. В сторону. Назад. Стопа на себе. Працюємо пружинку. 10, 9, 8. Тримаємо поперек. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляємо стопу, тягнемося її назад і опускаємо чоло. Два цикли дихання. Добре. Підіймаємось наверх. Сідаємо у положенні по-турецьки. Я думаю, ви гарно сьогодні попрацювали. Коротенький, але дуже дієвий комплекс. Ви можете зробити 2-3 кола. Долоні через сторони вверх. Долоні через сторони видих. І ще 2 рази. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Останній раз видих. Перехрещуємо наші руки, беремося за коліно і з видихом скругляємося.
Вдих наверх. Збираємо долоні намасте. Дякуємо собі, своєму тілу, один одному. І дуже дякую вам. Намасте. Дякую, що приєдналися до тренування. Пишіть своє враження у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!